І таки, мабуть, вже пора розповісти, як я обрізаю відцвівші суцвіття на широколистих гортензіях. Існує думка, що суцвіття потрібно обрізати рівно ось тут під квіточками. А я обрізаю до першого міжвузля, яке має бруньки, з яких будуть нові гілочки. Я його називаю робочим міжвузлям. І от покажу вам, я постригла кущ такий в горщику. Ось з нього зрізані квіточки. Бачите, от я постригла квітка і ще одне міжвузля. Отут, дивіться, я геть зістригла з одним робочим міжвузлям, так би мовити, воно має бруньки. Але, швидше за все, гілка була довга, і я вирішила, що треба і це прибрати. Ось я вам показую, бачите, я поза-, я залишаю ті, які вже пускають додаткові бокові гілочки. Плюс я поприбирала отут листочки, які вже сохнуть, плюс вже давати можливість розвиватись цим. Дивіться, я постригла цей кущ не компактно, тобто він такий досить розлогий. Пояснюю, от якщо ви хочете більш компактно, можна оце все ще пообрізати, щоб він у вас був більш правильної форми. Я цей кущ таким люблю. Я його тримаю тут на столі, він у мене зазвичай тут живе, влітку він дуже гарно себе почуває, і мені він подобається отакої форми. А ви собі формуйте, як вам подобається. Ось так.